Великдень у кожний дім. Відчути величне свято Пасхи вповні найнезахищенішим верствам допомогли місцеві регіонали. Близько тисячі пакунків з усім необхідним для великоднього кошика молоді люди розвозили тим, хто цього потребує найбільше.
Своєю допомогою ми вирішили охопити тих людей, які саме більше всього потребують. Це малозабезпечені сім'ї, сім'ї, в яких є інваліди. Також відвідали пенсіонат, там, де, ну, престарілі люди, вони теж цього потребують. Адже Великдень – це велике релігійне свято, коли всі люди святкують його. І от ми вирішили це зробити для того, щоб якби всі люди почували себе в цьому святі.
Свої передвеликодні приготування вже розпочали мешканці геріатричного пансіонату. Директор закладу каже, тут вирує повноцінне життя, тому, як і всі християни, вони з нетерпінням очікують урочистого освячення. Продуктові дарунки – дуже потрібна допомога, адже до Великодня ця установа готується власними силами. Однак для людей, які доживають тут свою старість, важлива насамперед сама увага.
Дуже важливо, тому що вони відчувають, що вони живуть, вони потрібні. Вони відчувають, що вони живуть далі, життя продовжується. Життя не закінчується на тому, що вони прийшли з одного місця проживання в інше, що вони прийшли з дому, прийшли жити в наш пансіонат.
Все потрібне для великоднього кошика від місцевих регіоналів отримали і віряни окремих церков міста. В Українській православній церкві священники добре знають своїх прихожан. Кажуть, малозабезпечених інвалідів є достатньо, тому такі великодні дарунки більш аніж доречні.
Ми будемо роздавати подарунки зараз на вечірнє богослужіння людям, які нуждаються в тому, тобто пенсіонери, тобто які пенсіонери-одиночки, хворі, які хворі. От, і тим людям, які потребують цього. От, іменно ті люди отримують якраз цю допомогу.
Така підтримка не є разовою. Свята та будні потребуючі молоді люди скрашують постійно.